Окупація, воєнний стан, повітряні тривоги, зруйновані долі та будівлі, евакуація. Хіба могли ми, громадяни незалежної європейської країни, уявити, що в двадцять першому сторіччі, в той час, коли деякі нації займаються колонізацією Марса, ми могли уявити, що ці поняття стануть не просто словами, а реаліями нашого життя? Що армія сусідньої держави виявиться гірше від тих, хто, кого наші пращури вигнали з України двадцять восьмого жовтня сорок четвертого року? Що рідна Херсонщина знову буде окупована та чекати на звільнення тепер від тих, хто в свій час називав нас братами. Я впевнений, ми пройдемо всі ці випробування. Бо на всіх фронтах, яких ми воюємо за рідну землю, з нами увесь світ. Ми плачемо самі, коли бачимо сльози радощі на очах земляків, які зустрічають українських військових на вже звільнених територіях. І ми віримо, що вся Херсонщина буде вільною. І ми вдячні всім, хто тримає українське небо над нашою землею. Все буде Україна!